Весна приворожила мене, весна. Бачите, всі, хто думає, що сьогодні друге березня. Та всі такі, а друге березня. Трошки помиляються. Сьогодні ще тридцяте лютого. А, так снігом присипало гарно. І сніг продовжує падати. А ще буде і буде снігу. Ми прогулюємося відремонтованою вулицею імені Лесі Українки. Йдемо, дивимося, як, як Трускавець засипало снігом. Йдемо в напрямку до статуї Ісуса Христа, звідки відкривається гарний вид на місто. Сніг, звичайно, що тимчасовий. Я вже казав, та весь сніг тимчасовий. Ще не було такого снігу, щоб <clears throat> випав і не розтанув. Та? Хіба в Антарктиді, в Арктиці лежать сніги, але й ті там тануть. А тут теж видно. Такий ракурс відкривається Міротель, а вище нього Молдова. І все засипано снігом. А той бік Бескід, то теж вам показував. Бескід. Бескід так і не працює, та. Навряд чи Бескід буде працювати, бо чого би то Бескід мав працювати, правда? Ворони. Гарно. Сидять теж, напевно, ворони здивовані, не знають, <laughs> чого стільки снігу випало навесні. Та. Чути, як церкви правиться. А, наліво, наліво видно вулицю Мазепи, будинки. Гарна прогулянка у нас сьогодні. Зимова така атмосфера, зимовий настрій. Вже забулося про зиму. Згадайте, підсніжники цього року з'явилися ще в січні. Та ще в січні була така добра плюсова температура. А тут ялиночку теж присипало. Тут така новорічна навіть атмосфера. А, і тут такий гарний вид на місто знову ж таки. Ялиночка, бачите, видно місто. Новобудови. Ну тут, тут вже треба йти далі. Більш-менш акуратно, бо може бути слизько. Де більше снігу насипало.
Направо донизу до вокзалу. Ми туди поки що не йдемо. Давайте знову ж тут подивимося на місто. Ще тут така відкривається гарна картинка міста. Гір не видно, бо гори в тумані. Гори якось іншим разом побачимо, але от навіть санаторій Шахтар видний звідси. Гори є, гори нікуди не зникають. А, йдемо далі. Значить, так як планували, йдемо до статуї Ісуса Христа. Хочу нагадати, що це найвища в Україні статуя Ісуса Христа. <clears throat> Вона є точною копією статуї Христа Спасителя, встановленої у місті Ріо-де-Жанейро. То от ворони прокинулись, сніг. Думають, що у нас не те з календарем. Якось не так. Ліворуч садочок. А ми перетинаємо вулицю Стефаника, направо Стефаника виводить донизу на вокзал. Залізничний, це, до речі, його видно. <clears throat> А наліво Стефаника вивозить, виводить на Довженка, а потім і на вулицю Мазепи. Встановили дорожні знаки, їх давно встановили, але хто не бачив, хто не в курсі цих дорожніх знаків, може ще подивитися. У нас побачити їх, щоб знати, як правильно їхати. О, це донизу вокзалу, видно навіть київський потяг. Київський потяг вже прибув. Сьогодні ще більш згодом <clears throat> має бути і Дніпровський потяг. А ще кілька хвилин вже дійдемо до статуї Ісуса. Зможемо звідти подивитися на місто.
Сніг продовжує падати. Температура від'ємна. Не здивуюся, як він ще так кілька днів полежить, звичайно, що за один день така кількість снігу не розтане. Така кількість опадів. А, знову видно місто. Ісус. І саме ми потрапили сюди під час хвилини мовчання. Давайте зупинимось.
Бачите, все, все місто видно. Базар, новобудови, недобудови, санаторії, вокзал, санаторій Трускавець, Ріксос, Молдова, Весна, Міротель, Кристал, Рубін, Янтар, все, все, все видно. І київський потяг стоїть внизу.